Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто двадцять п'ять. Проведіть пряму D і позначте точку М, яка їй не належить. За допомогою косинця опустіть із точки М перпендикуляр на пряму D. Проведіть із точки М які-небудь дві похилі до прямої D. Добре. Це задачка на побудову. Читаємо перше речення. Проведіть пряму D і позначте точку М, яка їй не належить. Пишемо побудова. І перша дія. Ми будемо проводити пряму D і точку М, яка їй не належить. Напишемо, що точка М, дивіться, знак не належить. Це знак не належить D. Добре. Треба взяти лінійку, провести пряму і поставити точку М, яка не належить прямій D. І треба назвати точка за умовою М, пряма D. Далі. Наступне речення. За допомогою косинця опустіть із точки М перпендикуляр на пряму D. Перпендикуляр – це відрізок. Тобто нам треба взяти косинець і провести відрізок із точки М на пряму D. Далі треба показати, що це перпендикуляр, такий прямий кут, так? І точка перетину перпендикуляра і прямої, скажемо, що нехай це буде точка А. І скажемо, що А М, дивіться, символ перпендикулярно D. Далі третє речення. Проведіть із точки М які-небудь дві похилі до прямої D. Похила від точки до прямої – це також два наших будуть відрізка. За допомогою лінійки провели дві похилі. Точки перетину похилих з прямою D давайте назвемо Б і С відповідно. І напишемо третя дія, що М Б і М С це у нас похилі до прямої D.
Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!